Всім привіт! Сьогодні я радий представити вам оновлення нашої топової лінійки Black Swan. На початку, нагадаю, чорний лебідь планувався як спортивне професійне вудлище для берегового спорту. Тобто це були вудилища для мікроджигу та легкого джигу. Але незабаром після виходу вудлищ на ринок ми отримали багато відгуків, а також прохань додати більш потужні моделі. І тоді ми прийняли рішення зробити з чорного лебедя широку лінійку різних вудлищ під різні задачі. В даному оновленні ми додали більш потужні моделі, а також моделі для ловлі на наноджиг. Про наноджиг буде окремий огляд, а тут ми розглянемо саме потужні чорні лебеді. Нагадаю концепцію серії «Чорний лебідь» та деякі технічні моменти. Основний принцип серії – нічого зайвого, все саме краще, тобто ніяких компромісів. Ці вудлища створені для професіоналів, для тих, кому важливіший за все функціонал. Саме тому в дизайні ми вибрали мінімалізм і відмовились від будь-яких елементів, які можуть вплинути на робочі характеристики вудлища, також на їх вагу. На відміну від легких моделей, в більш потужних лебедях встановлені котушкотримачі типу VSS. Це перевірене роками рішення для вудлищ такого класу. Батгріб зроблений з EVA, але плаский зверху, для того, щоб його було зручніше впирати в передпліччя при виважуванні великої риби. Бланки, як і в більш легких моделях, виготовлені з японського карбона Toray T1100. Причому тепер ми можемо це підтвердити офіційно. Наш бренд пройшов аудит у компанії Toray, і тепер ми на кожне вудлище вішаємо бірку, яка засвідчує використання саме цього карбону. Причому кожна із бірок захищена офіційною голограмою. Головна особливість бланків – це їх вага та жорсткість. Вудлища вийшли дійсно дуже легкими по вазі, докладніше про це трошки пізніше. По типажу бланків нові чорні лебеді дуже схожі на японські топові кальмарові вудлища. Тобто дуже сильно відрізняються від американського типажу вудлищ з геометрією моркви. Тобто це не дуже конусні, але дуже жорсткі і злі бланки. Це забезпечує високу чутливість, гарний закид, жорсткість на анімації приманки, а також гарну амортизацію риби, при тому без втрати потужності комля. Кільця в титанових рамах, але на відміну від легких моделей, вставки не Torzite, а SiC Slim. Це старий добрий карбід кремнію, але з більш тонким профілем. Ці вставки у Fuji з'явились пізніше, ніж Torzite, і досить широко використовуються в потужних вудлищах японських виробників. Вони трошки важчі за Torzite, але мають більш круглий профіль, а також більшу твердість, що важливо при високих навантаженнях. Ті, хто ловив потужними вудлищами з кільцями Torzite, могли помітити, що ці кільця досить гучно співають при високих навантаженнях. Кільця SiC Slim тихіші. В комплекті також іде трикутний пластиковий тубус, але більший по об'єму і потужніший, ніж в лайтових моделях. Модельний ряд. Коротші вудлища довжиною 7 футів 7 дюймів, тобто 2,31. В цій довжині доступні наступні моделі. Medium з тестом до 24 грам, Medium Heavy до 36 грам та Heavy з тестом до 56 грам. Вудлища, які підходять як для ловлі з човна, так і з берега, особливо на невеликих річках. Основне їх призначення, звісно, джиг. Але, наприклад, мені доволі зручно твічити такою довжиною вудлищ. Як я вже зазначив раніше, бланки Black Swanів не дуже конусні. І це, на мій погляд, дуже добре підходить для твічингу. Але в нас в планах також є зробити більш короткі спеціалізовані твічингові моделі. До речі, про вагу. Наприклад, 77 М важить всього 85 грамів. Довші. Довжина 8 футів 5 дюймів, тобто 2,57. Всього 5 моделей. Medium, Medium Heavy, Heavy. До речі, хевіком я доволі багато встиг половити з човна ще до початку повномасштабного вторгнення. В тому числі на змаганнях УФЛ. І на даний момент це одна з моїх улюблених вудок в цьому класі. Дуже гарний спінінг для важкого джигу, як класичного з вагами 40-50 грамів, так і з об'ємними приманками на легких вагах, наприклад, FET 5,8 або селектовський фрік. Вона дуже гарно в'яже щуку, причому маючи великий запас потужності в комлевій частині. Мені довелося з нею зловити вже декілька доволі крупних щук. В 85-й довжині є ще дві моделі. Одна з індексом Extra Heavy до 84 грам і друга з індексом Super Heavy з тестом до 120 грамів. Це вже перехідні моделі, які підходять як для дуже важкого джигу, так і для ловлі на свімбейти великої щуки. Старшою моделлю до 120 грамів я також встиг вже досить щільно половити з човна щуку.
Вона дуже добре підходить для фета 7,8, для різних пікшедів, а також мого улюбленого наліма від Savage. Зразу передбачую ваше питання, а де ж кастингові моделі, особливо для ловлі на свімбейти? Вони вже є на етапі зразків, тому в наступних партіях ми плануємо розширяти модельний ряд і додати кастингові вудлища. Також це стосується довгих потужних береговиків. Також в цьому оновленні є ще одна цікава моделька з індексом 902L. Це спортивний легкий береговик. Раніше в цій довжині у нас була модель тільки з індексом ML з тестом до 16 грамів, але по багаточисленним проханням ми додали також модель з тестом до 10 грам. Вона чудово підходить для ловлі на дальніх дистанціях, як на комерційних водоймах, так і на відкритій воді. Як завжди, якщо у вас лишились питання, задавайте їх в коментарях та до наступних оглядів. Всім пока!